Тростянчани відзначили столітній ювілей Вознесенського храму. Про це намолене місце православні віряни говорять, що тут завжди існував дух сакральної культури. Сама споруда була збудована знаменитим архітектором Бекетовим в російсько-візантійському стилі в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. За всю історію існування тільки після Жовтневої революції храм був закритий, але ненадовго. Про його минулу велич згадують і прихожани, і духовенство.
Все убранство храму було знищено. Тут був прекрасний різьблений позолочений іконостас, якого знищили, спалили. Залишився лише невеличкий фрагмент колони, яка знаходиться в нашому краєзнавчому місцевому музеї, можна подивитись і здогадатися, наскільки був величний цей іконостас.
Святкову літургію у Вознесенській церкві відслужив єпископ Сумський і Охтирський Євлогій. В цей храмовий день прихожани возносили молитви в ім'я Господа, причащались та сповідувались.